Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Отримали тракторці Lovol на 50 кінських сил, серія Pro. От такі от гарнюні тракторці. Дана модель трактора на 50 кінських сил із синхронізованою коробкою передач. От. В одній тільки серії Pro коробка передач іде синхронізована. Відрізняються і шинами. <coughs> Ну, тут шини стоять 14,9 на 24 задні, а передні звичайні 8,3 на 20. Дана модель трактора із кондиціонером. От, хто ще не придбав, звертайтесь, техніка в наявності, в обмеженій кількості. Ось такий от гарний салон. Хто ще не придбав, звертайтесь, техніка в наявності, в обмеженій кількості. Міні-Агро Бузова.